Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись на найближчий тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада включно, Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка та Слов'янськ. Як завжди, загальним фоном основні головні енергії оракул незламні, потім більш детально на таро. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Дружківка Донецької області на найближчий тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада включно. Основні головні енергії загальним фоном міста Дружківка покажіть нам. Люди продовжують виїздити, хтось лишається, маючи надію, що все ж таки все буде добре. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так, хтось лишається, вірить в найкраще, хтось з вірою, що все буде добре, але покидає, бо поки що все ж таки небезпечно, особливо для дітей небезпека. Знову ж таки, руйнації, холодно, голодно, бо тут і блекаути, і картка осені, да? Це про руйнації, про коли без світла. Допомога, звісно, надається, да? Боротьба триває, в принципі, ну, і не тільки Дружківка, Дружківська громада, в принципі, намагаються, да? Намагаються ситуації, як хто не дивився, подивіться, на Ленорманах є розклад, перед цим виставив на канал стосовно Дружківки, те, що як би важко не було, все ж таки ресурси, постачання, навіть якщо із затримками, але нікуди не дівається, все, ну, як працювало, так і буде продовжувати працювати. Поки що карти нам показують, слава Богу, хай воно таки буде і в подальшому. Так, давайте більш детально дивитись на найближчий тиждень місто Дружківка з двадцять сьомого жовтня по друге листопада, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування в напрямку міста та висновок на найближчий тиждень з двадцять сьомого по двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Місто Дружківка Донецької області. Покажіть нам.
Ресурсна складова, основне, головне, дуже страшно, боязно через ресурси, через якусь активність. Я так розумію, це про активні обстріли і все ж таки більша інтенсивність вночі, коли, коли люди намагаються відпочивати, та, але тут більше про безсонні ночі. Під, стосовно загроз, то все ж таки більше громади навколо Дружківки. Це от лицар Пентаклів завжди мені про околиці, про населені пункти, які на околицях міста. Більш, скажімо так, більш небезпечні. В принципі, ленорман, хто не дивився розклад, нагадую, подивіться, нам показали так само особлива увага до, до громад, які більш наближені, наближені до фронту. От максимально сам роздивляємось Дружківку, да, Дружківську громаду, от ті населені пункти, які наближені до фронту, от саме там більш пильними, більш уважними треба бути на наступному тижні. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Місто Дружківка Донецької області з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Ну, от якісь неочікувані, неочікувані обстріли, пожежі, також проблеми зі світлом можуть бути. Але от саме для цивільного населення небезпеки та загрози для життя та здоров'я. Знову карта Сонця. Ну, тут більше про світло, про те, що будемо як в заручниках. В заручниках також це про Луна, це про страхи, це про, про розповсюдження фейків. Прям яскраво будуть розганяти тему, що все пропало, прямо от в скрутному становищі. І знову ж таки, будуть, я так чомусь мені йде, що будуть розганяти, що все, всі міста Донбаса пропали, здають, от все в такому дусі. Брехлива така інформація, агресивна, агресивна, яка буде, ну, доводити до такого, до важкого емоційного стану.
Ну, воно, як, знаєте, як пазл, обстріли, там щось, немає світла, немає води, і плюс додатково нагнітаючи оці, нагнітаючи ці новини, воно буде, ну, так, намагаються саме цим знову ж таки впливати на населення. В принципі, нічого нового, як завжди, одні й ті самі методи. І знову ж таки, тут про те, що циклами міст, ну, тут як, якимись графіками будуть давати світло, от і про це. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Дружківка Донецької області з двадцять сьомого жовтня по друге листопада? Місто Дружківка Донецької області, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Покажіть нам. Тут просто терор на цивільного населення, постійна активність, тут більш такі, не, я б не сказав, багатоповерхівки, тут більш от два, три етажі, до п'яти етажів, от більше небезпека. Прям активно взялися, так, щоб люди вже, ну, доводять людей просто до такого стану, коли люди вже просто, ну, це дуже страшно, коли не звертаєш увагу на небезпеку. Ну, якось я про це. Терор цивільного населення – основна головна ціль ворога стосовно обстрілів. Так, які плани та дії ворога стосовно руху в напрямку міста? Місто Дружківка Донецької області, покажіть нам. На найближчі сім днів плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. Ну, знову ж таки, розрахунок на те, що цивільне населення якось будуть передавати інформацію, якось намагаються, да? Знову ж, через добробут для населення. Поки що я не бачу, немає ресурсів для якогось, ну, це карти не, не про рух, не про дії. Можливо, б щось і планували, але нестача ресурсів, нестача особливо особ, особистого складу. Більше тут розрахунок на те, що вже не так, ну, є інформатори, звісно, є, але ну, не в повній мірі вони можуть м, отримувати інформацію необхідну їм. Карти про це. Чудово, це мені подобається. Ну і давайте висновок на найближчий тиждень, місто Дружківка Донецької області.
Повтор якихось певних подій. Знову ж таки, ситуація, коли без світла, без ресурсів, щось обмежити, можуть десь щось важливе пошкодити. От прям такі підлі обстріли, цілеспрямовані. Ну, поки що покращення ситуації. Карти про це не натякають, на жаль. В принципі, чому роблю ці розклади, щоб побачити якусь, знаєте, якусь надію, якусь, якийсь позитив, позитивні якісь тенденції. На жаль, поки що карти цього не показують. Але будемо вірити, нічого не лишається. Так, поїхали далі. Костянтинівка. На найближчі сім днів з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном міста Костянтинівка Донецької області. Покажіть нам. Стійко продовжує триматися Костянтинівка, але, на жаль, тут е- і руйнації, і смерті можливі. Ну, тут, скажімо так, у Дружківці не так все райдужно е- також, але от тут більш, більш агресивні карти. Ну, у вас, в принципі, така ситуація вже давно. Ну, теж позитиву поки що не видно, на жаль. Так, давайте більш детально дивитись. Костянтинівка. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування в напрямку міста та висновок на найближчий тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада міста Костянтинівка Донецької області. Покажіть нам. Основні головні енергії, знову ж таки, тут про евакуацію, про те, що люди виїжджають, відселяються, про те, що дуже скрутне становище стосовно ресурсів. Одні ті самі картки. Просто е, місто стирають з лиця землі. З кожним днем все, все більше неможливо там знаходитись.
Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть нам небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Жінки, діти. Жінки, діти, дронові атаки тут на постійній основі. От, ну, тут також терор цивільного населення, добробут для населення, от прям агресія. Знищити всі виробництва, знищити всю інфраструктуру, ресурсні об'єкти і цивільне населення. Але якось от більше жінки, діти. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? В принципі, карти нам вже це показали, але ну, тут більше основні головні цілі, все, щоб перебити шляхи, шляхи підвозу, шляхи підвезення допомоги, те, що нас підсилює, допомагає зупиняти ворога. Основним, ну, основне це, але не заважає і нищити місто, вбивати цивільне населення. Так, плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. Покажіть нам. Місто Костянтинівка Донецької області з двадцять сьомого десятого по друге одинадцяте. Плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. Ну, тут більше про, про обстріли, тут більше про те, що ну, от, зрівняти з землею, знищити, послабити нас, да, щоб простіше потім було просуватися. Поки що тут не про просування, поки що тут про обстріли, послабити нас. Обмежені вони в ресурсах. Не все так сталося, як бажалося, скажімо так. Обмежені в ресурсах. Костянтинівка, висновок на найближчий тиждень з двадцять сьомого десятого по друге одинадцяте. Ну, подивіться, навіть якісь, якісь гарні новини мають бути. Навіть в цьому скрутному становищі з ресурсами, ем, от повтор якихось певних недобрих подій для цивільного населення.
Ну, це про що? Важкість. Ну, зараз. Взагалі, шістка, шістка жезлів – це про гарні новини, але тут про якусь важкість зараз. Що це для населення? Режим економії ресурсів. А в чому ж тоді гарні новини? В чому гарні новини? Добре, не буду. Хто побачив карти, той побачив, не буду розповідати. Давайте тримати, як то кажуть, кулачки. Не завжди і все можна казати. Так, Краматорськ. Давайте далі поїхали. Краматорськ. Краматорськ, покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном місто Краматорськ Донецької області з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Місто Краматорськ Донецької області. Покажіть нам. Краматорськ, Краматорська громада, всі ваші посілки, населені пункти навколо міста, околиці міста, велика загроза. Д С Н С буде працювати. У вас карти теж дуже небезпечні, дуже, дуже такі активні будуть вас продовжувати тероризувати.
Ну, все будуть намагатися логістичні шляхи, логістика велика під загрозою, щоб не було можливості підвозити, підвозити нашим захисникам допомогу. От, в принципі, по всім, по, по всіх напрямках це показує. Щось от знищити таке, щоб порушити логістику. Ну, на жаль, руйнації, руйнації, небезпеки для цивільного населення нікуди не подіваються. Так, давайте більш детально. Місто Краматорськ Донецької області з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. І тут багато фейкової інформації якоїсь буде. Основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста та висновок на найближчий тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Покажіть нам місто Краматорськ. Жінки, діти, навчальні заклади, світло, вода під небезпеку, щось, якусь важку ситуацію, якийсь важкий обстріл, якісь склади можуть постраждати. Щось ворог планує. Планує недобре по місту. Передивляються, ви, ви обирають цілі. Цілі для атаки. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, місто Краматорськ від ворожих обстрілів. І тут от прям агресія, цілеспрямована агресія, нагнітання страху, от постійно тримати в напрузі. Тут про емоційний стан, це може стосуватися води, десь забруднити воду, проблеми з водою зробити. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, місяць з королеви мечів – це постійний терор. От тримати в напрузі. Прямо активно от страхами впливати на емоції людей. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів міста Краматорськ?
Ну, щось пов'язане з ресурсами, з важливими ресурсами. Знову ж таки, тут і комбіновані атаки можуть бути, і повтор певних подій якихось. Щоб нам, щоб знову ж таки, щоб люди виїздили і нам доводилось шукати якісь нестандартні виходи з ситуації. Так, плани та дії ворога стосовно руху в напрямку міста на найближчі сім днів з двадцять сьомого десятого по друге одинадцяте. Місто Краматорськ Донецької області. Плани та дії ворога стосовно просування в напрямку міста. Ні, тут активності немає, тут підготовча, скажімо так, якась робота ведеться. Тут, ну, тут більше про обстріли, про терор цивільного населення, про активність тут не йдеться. Поки що, скажімо так, як на паузі начебто. Але підготовчі процеси йдуть. Проблеми зі світлом можуть бути, знову ж таки, от прям десь розполовинити, розхірячити, розфігачить. Ну, от вітря-, вітряки вони вже хірячили ці дні. От повністю покласти генерацію. Карти нам про це. І у нас лишився Слов'янськ. Слов'янськ, а там, здається, вже два тижні пройшло, да? Чи не пройшло, я подивлюсь. Якщо не пройшло, то будемо дивитись Добропілля, Святогірськ, Миколаївка, Лиман, Кровій Яр. Здається, вже пройшло два тижні. Але це вже, мабуть, відео завтра вийде. Так, Слов'янськ, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном покажіть нам ситуацію на найближчий тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Місто Слов'янськ Донецької області. Околиці міста. Більше як околиці міста. Небезпека є, і якісь склади, міста там, де вже неодноразово прилітало.
От прямо от дуже активний ворог, знову ж таки, карти про те, що десь порушити, намагаються порушити логістику. От щось таке важливе для, для всього, для постачання і підтримки усіх наших підрозділів на Донбасі, в Донецькому регіоні. Прямо от активно працюють саме стосовно цього. Так, Слов'янськ з двадцять сьомого жовтня по друге листопада, місто Слов'янськ Донецької області, основні головні енергії, руйнації, смерті можливі, небезпека для дітей. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста та висновок на найближчі сім днів. Місто Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам. Ну, якісь, якісь такі недобрі плани з розрахунком на прихильників цього руцького миру, які по, по дияволу співпрацюють, да? Ну, точніше, по дияволу з дияволом співпрацюють, які підтримують окупацію наших міст, ну, наводять на цілі, на обстріли, щоб наносити нам болючіші удари. Ведеться робота. Міста скупчення людей, добробут для населення, П П О. Оце все під загрозою. Ну, якась активація десь, десь можуть прощупувати, прощупувати там, де лінія бойового зіткнення. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів міста Слов'янськ? Ресурси. Ресурси виробництва. Ресурси виробництва. От прям цілі і вогонь по ресурсних об'єктах. Ну, в принципі, те, що вони намагаються постійно знищувати. Куди постійно летить.
Так, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста. Ну, в принципі, плани нікуди не подіваються, але тут також є якісь залежності, можливо, від ресурсів, якась нестабільність поки що, або як обмірковування, куди краще, можливо, якихось два напрямки роздивляються. По лицарю Пентаклів це все ж таки, ну, маленькими кроками. Але, ну, таке, крок вперед, два назад. Ну, всі розуміємо, ситуація, на жаль, поки що не покращується. Так, ось така ситуація по містах. Дякую, друзі, за увагу. Проявіть, будь ласка, активність, бо щось останнім часом, ну прям, ну прям дуже взагалі ніякої активності, дуже мало коментарів, дуже мало вподобайок. Я розумію, що і відключення світла впливають, і особисто у кожного свої якісь фактори, бо всі ми люди все ж таки, це також розумію, але буду вам дуже вдячний за вашу активність. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.